У нас були поломаний весь лінолеум. Ми що могли, просто щоб не спотикатися, не ламати ноги, ми <laughs> ремонтували як могли самі. Коридори, вестибюлі, нічого не робилося. Опалення працювало погано, вікна були страшні. Через вікна задував дощ і сніг. Ми закривали, заклеювали всякими цими. Ну, йшло до повного розвалу.
Так пані Наталя пригадує, як ще декілька років тому працювала завідувачкою ательє в бізнес-центрі «Будинок побуту». Тоді він ще був в комунальній власності. Попри те, що там надавали широкий спектр послуг, умови праці та зовнішній вигляд бажав лишати кращого. Рік тому міська рада вирішила його продати. Відтак умови роботи в будинку побуту змінилися. Наталія розповідає, тепер працювати стало значно краще, адже вони отримують все необхідне, а головне – робочі місця, які, попри побоювання працівників, все ж залишилися.
От ви бачите, в що перетворився вже зараз цей будинок побуту. Це перлина міста. Так, як нам казали, що ви побачите, що в центрі ми зробимо перлину міста. Воно так і вийшло. Умови зараз в нас прекрасні. Навіть ніхто з нас не мріяв працювати в таких умовах. Чистіші коридори, світлі. Під підлогою в нас опалення, кондиціонери, прекрасні вікна. Ви зайдіть навіть в туалети, які зроблені, мраморні умивальники, бойлер, гаряча вода, сушилка. Такого не було в цьому будинку ніколи.
Пані Наталія не єдина, хто залишився в бізнес-центрі після його продажу. Здебільшого це люди, які в будинку побуту ще з самого початку його існування.
Оренда не піднялась. Так що не тільки я, мабуть, всі довольні такі, що все діла. Ну, як на світ народився, будемо так казати. Я внизу був, днівного світла навіть не було. Ні батареї, зимою холодно, <laughs> літом не поймеш, сквозняки, а зараз, ну, взагалі, як прекрасно, коротше.
В будинку побуту нарешті з'явився хазяїн. Е, Відрізняється те, що було, коли я прийшов в дев'яносто сьомому році, те, що було е, перед попереднім хазяїном, з попереднім хазяїном. І зараз е, видно, що люди задоволені, ті, що працюють, і ті, що приходять.
Відтак покупців в бізнес-центрі є вдосталь, кожен з них отримує необхідну їм послугу. Втім, за словами одного з працівників будинку побуту, як і в будь-якій сфері, війна дещо внесла свої корективи.
Клієнтів стало менше, але це загальне, загальний стан. Це не є щось пов'язане з подіями в будинку побуту. Це загальний стан в країні.
Однак і це не стає на заваді робітникам, оскільки бізнес-центр «Будинок побуту», як і декілька десятків років тому, щодня працює з дев'ятої по шосту вечора та об'єднує підприємців, які надають кожному необхідні послуги – від косметичних до ремонту речей. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.